Так, інформацію передаємо. Так, так, і погнали. Передаємо якій парі? Інформація для влюбленої пари, в якої є почуття, які в розлуці або в сварці. Що це за пара? Пара, яка зараз в тупіку, позакривалася одне від одного, захищається одне від одного, в подчиненні. І в пари, в яких є треті лиця. Совет для такої пари. І ще жаднувата людина. Так, ангели влюблених, що будуть передавати для такої пари? Потрібно закрити треті лиця, вийти на той рівень, що ви хочете бути одна людина в другій людини. Ви маєте до цього дойти і не соглашатися на бути третьою людиною. Ви тільки перший або перша. І тоді узнати, як познайомитися ще раз. І відкритися одне одному з іншої сторони, закриваючи минуле, закриваючи очі на минуле. Ну, вам треба время зараз для цього всього часу, щоб позакривати ці всі треугольники, чотириугольники. І вам прийдеться понаново влюбитися в одне одного. Понаново, прикидаєте? Коли ви це все позакриваєте, вам треба буде понаново влюбитися в одне в одного. Ви будете контролювати, питатися, вас обідали, вас предали, були треті люди, ви будете його контролювати, хотіти, щоб щось змінилося, хотіти щось перемінити, егом робити. Вам в той час прийдеться просто довіритися своєму серцю і не питатися контролювати. І дозволити цій ситуації буде розвиватися естественним образом, без напористості. У вас або вже є діти, і ви возобновляєте сім'ю назад, або у вас після цього воз'єднання і появляться діти. А в кого є діти, то вони будуть сприяти вашим сходам назад. Вони мають великий вплив на вас, на одного і на другого. І це може навіть буде вам потім в майбутньому стати як типа примирення через дітей. Це в одної пари відіграється, а в другій пари відіграється, що ця ситуація, яка заведе миріння, примирення і знакомлення одне з одним новими людьми, призведе до появлення дітей, нових душ, двох. Може, хтось собаку заведе.
І після цього, коли це все діло ви осознаєте, ви поймете, чого було так, ви будете сидіти, розмовляти багато, ви будете готові йти на поступки. Це буде йти з двох сторін. І з одної сторони, хто мав треті лиця, він буде один, він пойме, що я хочу бути один, мені не треба більш ніхто інший. Другий, який жадний був і був в подчиненні, пойме, що це теж все, і вони сядуть, обговорять це все діло, вони по-іншому побачать, і в них чекає настояща любов. Після цього рівня. Того їх і роз'єднали, щоб вони осознали настоящу любов, примирення і хто вони один для одного. І в ваше життя возвращається хтось з прошлого. Значить, ця людина буде обов'язково з прошлого, це не нова людина. І тоді, коли у вас піде любов, не жалійте сил. Ні один, ні другий, не жалійте сил, тому що у вас є настояща любов. Ви повинні йти до неї, ви повинні йти до неї, стремитися обоє, обоє. Большая любов і стоїть больших затрат і сил. У вас хімія є, яка вас дуже притягає. Ви не можете зрозуміти, чому ви не можете забутися цього чоловіка. У вас може вночі цей чоловік снитися вам, показуватися, попадати в інтернеті, ви хочете писати, удаляти, фліртувати хочете з цією людиною, но ви не вмієте виражати любов свою, ви її виражаєте через гординю, ви її виражаєте через егоїзм. Він має прийти перший, вона має прийти перший, да не любить він мене, да не треба я вже, да я накосячила, я накосячив. Ви вчіться виражати любов. Вам треба проявити смілость. Хтось має проявити з вас смілость. Той, хто наробив движення, повинен перебороти гординю. Повинен перебороти гординю, ЧСВ, его і прийти. І слідувати, і зробити романтичні жести. В когось є проблема, релігіозні фактори, може бути родина примішана, не допускати вас. Зверніться з молитвою і попросіть, щоб вам вашу родственну душу скоріше, щоб вона пройшла трансформацію і скоріше до вас прийшла. Шукайте цю молитву, звертайтеся до ангелів-хранителів, щоб людина скоріше пройшла трансформацію, скоріше зрозуміла, що бути третьому в стосунках не треба, що бути в стосунках ради вигоди не треба, що ви була людина, яка давала чесність, яка давала вірність, і це було не цінилося. Це все треба людині осознати. Все, дерзайте, інформація для вас.